Сьогодні в Україні відзначається молоде свято, присвячене всім поліцейським нашої країни. Нині, у часи важких випробувань, що випали на долю українського народу, працівники поліції виконують свій службовий обов'язок. двадцять чотири на сім стримують злочини, які вчиняють окупанти, охороняють життя та спокій громадян.
На ваших плечах зараз лежить дійсно дуже відповідальна місія у час війни тримати правопорядок над нашою територією. Я впевнений, що у вас все виходить, ми це бачимо, знаходимося в тісній співпраці з вашим керівництвом і особисто з кожним з вас по мірі можливості. Сьогодні, в цей день, ми ще раз долучаємося до привітальних слів і дякуємо вам за вашу службу. Тому що, в першу чергу, громада, на яку ми працюємо.
Ми зобов'язуємося надавати вам також всесильну допомогу, стояти е, на захисті прав та інтересів громади, постійно співпрацювати з вами. Ну і всі проблеми, які будуть виникати на території, я думаю, будемо вирішувати завжди спільно, разом і е, в законному руслі.
Сьогодні вітаємо тих, хто вірний присязі і служить українському народу віддано і чесно, хто робить наше життя спокійнішим і безпечнішим, для кого служба в поліції стала справжнім покликанням, а боротьба з порушниками закону – справою всього життя.
Служу українському народу.